Вітаю! Сьогодні у нас є дев'ятнадцяте вересня. Вчора з вечора, цілу ніч, сьогодні зранку падав дощ. В лісі так доста волого, роса, але то нічого. Йдемо сьогодні у такі хвойні молодняки. Подивимося, чи є гриби, що там є. Бо дощики перепадають, то вони мали би бути. Йдемо, подивимося. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. І так, щойно ми зайшли до лісу. І є на сьогодні такий перший червоноголовець, трипітничок. Молоденький, файний. Дощі падуть, гриби ростуть. Добре, йдемо далі. Ну, як загубився, шукав мене. Де ти був, га? Найк, іди сюди. Де ти був? Ну, тут нам такий. Ой. Ще добрий. Добре, йдемо далі. О, о, який червоноголовець моцний. О, дуже великий. О, добрий.
Дивиться, де я. Найк, що? Де ти був? М? Чекай, бо ти червоноголовці потолочиш, Найка. А? Ого. Перевернув. Я так. Ого. О, чистенький. Шапочка дуже важка. Відламалася. А тут ще такий малий. Он такий відносно малий, файний. Я кілька кроків пройшов, цього знайшов. І тут ці. Ось. Грибничку прикриваємо. Ага. Такі моцні червоноголовці. Ха, Найк так любить чухатися у ялинки. А? Ну, таким чином, певно, якийсь запах свій залишає, якби мітить територію. О, є на сьогодні перший білий гриб. О, такий файний. О, він так міцно тримається. О, просто краса. О, грибничка. І прикрили. М. Гриб просто чудовий, така міцна ножка в нього. Ото є ще один. Ага. Ага. Да, теж така ножка в нього. О. То ще один так ріс. Такі міцні гриби. Молоді. Чудові. Добре. Йдемо далі. Найк щось, щось мусить покопати трохи.
У нього своє полювання, у нас своє. О, тут нам попадає такий білий. Шапочка така поморщена. Тут такий старий пень. І він прям з пня так виріс. А, а то йому ножку щось там трохи відгризло. Але гриб добрий. Угу. Такий трепітничок. Угу. Файний такий молоденький. А тут ще один виглядає. Ну, він маленький, най росте. Гори, то краса. Зранку так тихо було. Думаю, Найк приспокоївся зі своїми білками. А ні. Щось знайшов. Іду подивлюся. Я думав мене, але він вже довго голосує. Хвилин п'ятнадцять. То треба подивитися. Треба добре дивитися, кого він там знайшов. А я бачу, він вверх дивиться. Ага, то він когось переслідує там. Явно. Це хтось там.
О, тут такий, о, біленький, файний. О, тут його трошки. Ножки в нього. О! Ось. Грибниця. Грибниця залишається. Ось так. Гриба забираємо. О, такий файний, великий і молодий. Чудовий гриб. То добре. Найк запихався, десь бігав. <laughs> О, який чудовий. Нам попався. Такі міцні. Моцний, люблю такі збирати. Добре. Йдемо далі. Найк десь далеко, десь чую, гавкає. Його так довгенько не було, аж тільки тепер почув його голос. Десь вдалині. Щось знайшов там. Ну, треба йти в той бік. Да, він щось там знайшов. Йшов на гавкіт Найка, але вже хвилин п'ятнадцять тишина. Не розумію, де він є. І його нема вже так у загальному. Хвилин сорок. Попробуй знати, де він є.
Добрий пес, люблю його. Ну, це, оце з ним така завжди такі пригоди. І з цим ні в чого не вдієш. Але він, він не відгукується, не знаю, де є. Попробуй знайде. Ну, може, зараз з'явиться. Почекаю його. Десь є щойно гавкав. Я вже так іду в його бік. Знов тиша. Я її вже бачу. То завжди так треба обережно підходити, бо не знаєш, кого він там знайшов. А то, то я бачу, що то він наверх гавкає, значить, хтось там є. Бешкетник. Годину часу на його пошуки. Так прийдеш, він сидить, чекає на тебе, поки ти не прийдеш. Ну що ти, хлопче, брати тебе на поводок, бо то нема спокою. Я за тебе хвилююся, а ти вже тут таке все строптав. І там кась, не знаю, кого він там бачив, то високо. Прийдеться на поводок брати. Так навіть не кліпає, коли спостерігає. Ой, який молоденький, файний. Угу. Такий, як трепітник. Тільки шапочка в нього не червона, а така більш коричнева. Добрий, файний, молодий такий. Який файний попадає. Угу. Молоденький. То є ще один.
Ой, який. <laughs> Такий красунчик. Ніжка білосніжна. Дуже файні, люблю такі збирати. Молоді й великі. Чудовий. Найк сискубе. На сьогодні так достатньо походили ми з Найком. Подивились. Незважаючи, хоч падуть дощі, в лісі вологи багато. Ну, грибів так особо немає. Є ось сьогодні такий результат невеликий. Є чотири білі гриби, ну, є такі файні гриби. Але зустрічаються досить рідко. Є трохи червоноголовців, є один такий, як я кажу, щось посередині між козариками і червоноголовцями. Шапочка в нього кольором просто відрізняється. Ото такий самий. Нема, нема. Будемо надіятися, що буде, поки так. Такі скромні результати. Але є. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Це ще так по дорозі додому нам попадає. Ну, такий хлопчик. Ой, чудовий. То так ідемо вже додому, прям така стежка. І тут нам попадає ще один такий файний. О, о, такий красунчик. Чудово. Ну то й сьогодні і зовсім непоганий результат. Так то є. Йдеш додому, ці ще знайшов, і ще. Ой, який файний. Чудові такі червоноголовці.